Цікава людина й неординарні сюжети. Такими є відгуки перших відвідувачів виставки, на якій представлено понад 80 різножанрових робіт майстра-ювіляра Ярошенка Андрія Геннадійовича. І кожна з картин наповнена прихованим смислом, де автор використовує усі свої характерні прийоми, змушує глядача задуматися над тим, що нас оточує.
Виставка прекрасна, це свято для душі, для всіх, я думаю, шанувальників його, які прийшли на це свято. Виставка прекрасна, різнопланова, різножанрова, картини маслом, і портрети чудові, церкви.
На відкритті виставки присутні захоплювалися не тільки картинами, а й їх творцем, його життєвою позицією. Адже у Миргороді Андрій Геннадійович швидко знайшов однодумців, очоливши громадське об'єднання «Творчий громадський союз».
Виставка дуже незвичайна, отже, вона приурочена до 75-річчя. Нема жодної роботи, яка би не подобалась. Подобалась всі, але по-різному.
Слід зауважити, що художник Ярошенко переїхав до Миргорода із прифронтової Горлівки. Це ще у перший рік війни на Донбасі. Відтоді миргородці називають його своїм, розповідає керуюча справами міськвиконкому Антоніна Нікіченко. А Миргород став для Андрія Геннадійовича не тільки другою домівкою, а й джерелом натхнення і творчості.
Мені дуже приємно сьогодні бути присутній на відкритті цієї ювілейної виставки. Я вже дещо побачила, побачила нові картини, побачила ті, які вже були. Я вітаю і Андрія Геннадійовича, вітаю миргородців із такою гарною подією і запрошую всіх прийти на виставку.
Я дуже радий, що я попав в 2014 році, коли почалася навала проклята, попав у місто Миргород. Це місто дало мені друге поняття мистецтва, кольора і життєвої наснаги. Дякую місту, дякую, що ви є.
Андрія Ярошенка, людину товариську і щиру, завжди оточує у Миргороді широке коло друзів. Його люблять і шанують. Тож усі, кого запрошували до слова на відкритті виставки, відзначали надзвичайно великий вплив його діяльності на культурне середовище Миргорода та позитивний вплив його картин на глядачів. Музичний же супровід і святковий настрій відвідувачам виставки забезпечували артисти інструментального оркестру Миргородської мистецької школи.